Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За даними телеграм-каналів, Пригожина могли помітити в Бразилії. Один бразилець пообіцяв західним ЗМІ відео та свіже фото після аварії літака, якщо вони йому добре заплатять. Дмитро Снігірьов назвав чотири важливі фактори, які свідчать про те, що Пригожин міг інсценувати свою загибель. Ватажок ПВК «Вагнер» Євген Пригожин міг інсценувати свою загибель. На факти, які про це свідчать, вказав військово-політичний аналітик Дмитро Снігірьов в інтерв'ю ТСН.ЮА. Перший фактор – покази одного з командирів ПВК «Вагнер» варто ставити під сумнів. Мовиться про те, що на місці авіаційної трощі були знайдені сильно пошкоджені фрагменти тіл, а не тіла. Це перше питання, яке ставить під сумнів правдивість інформації про загибель Пригожина, каже Снігірьов. Другий фактор – експерт зауважив, що одночасно у небі перебували два авіаційні судна, які належали Пригожину. Говорити про те, що в небі над Тверською областю у літаку був саме Пригожин, немає 100% впевненості. Факт реєстрації ще не свідчить про фізичне безпосереднє перебування Пригожина на борту. Наголошую, два пригожинських борти було у повітрі, розмірковує аналітик. Третій фактор – перше джерело інформації щодо належності авіаційних суден Пригожинові. Снігірьов нагадав, що першою про те, що літак, який впав, належав Пригожину, повідомила Ксенія Собчак. Ксенію Собчак тільки лінивий не афілював з діяльністю російських спецслужб, зазначив експерт. Друге перше джерело, яке повідомило про загибель Пригожина, колаборант Рогова. Тобто два сумнівних джерела інформації, які мають певне відношення до діяльності російських спецслужб, просунули інформацію про причетність повітряного судна до Пригожина і сам факт присутності командира ПВК «Вагнера», наголошує експерт. Четвертий фактор. Перша інформація в російської ЗМІ – це розбіжність у кількості фрагментів тіл, які були знайдені на місці катастрофи. Перша інформація 7, потім 8 і певна тиша лишається. Потім з'являється інформація, що знайдено ще два тіла, причому досить показова. Одне тіло без голови, що унеможливлює його ідентифікацію, обличчя іншого сильно пошкоджено, впізнати його практично неможливо, підсумував Дмитро Снігірьов. У той же час у членів ПВК «Вагнера» все ще є шанси на масштабний бунт проти російської влади, однак він вдасться тільки якщо вони перейдуть на бік росіян, які воюють за Україну, вважає екс-депутат Держдуми РФ, опозиціонер Ілля Пономарьов. За його словами, цей процес вже почався. Якщо вони вступлять в Легіон Свобода Росії, ти смієшся, цей процес почався. Думаю, скоро буде про це вже відомо, тоді можуть бути бунти. Ці ж люди, вони ходять стадом, їм потрібні лідери. Один лідер сидить, інший убитий, і інших на горизонті на даний момент не спостерігається, сказав він. Він спрогнозував, що рівень ненависті серед прихильників вторгнення в Україну до військового керівництва РФ після ліквідації Пригожина зросте. Ні, звичайно, те, що сталося, це Потужний удар по всьому цьому Z-руху. І не випадково якісь з них вже писали: якщо Пригожина дійсно завалили, то все, розходимося. Це звучить смішно, але це так і є насправді. Це середовище буде додатково деморалізоване. Звичайно, воно там отримає додаткову їжу для ненависті на адресу керівництва Міністерства оборони, яке все профукало, а тепер ще їхнього кумира вбила. Але тепер вони через це зможуть набагато менше, ніж вони могли до цього. Додав він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.